Добрий день. Що ви можете зрозуміти? Витягнула мене з ліжка, каже, досить придурятися. Поїхали вже на роботу.
Ой.
Ледве стою, колінки трусять.
тридцять сім ти помирав. Давай йди вже.
Ти брехух.
Якби не я, то ти б ще досі лежав би.
Коротше, якщо чесно, не хворійте. Це просто якийсь трендець. Цілий тиждень тридцять дев'ять і п'ять, сорок, тридцять вісім і п'ять. Це тільки другий день стало трошечки мені краще. Коли захворів, але на роботу потрібно йти.
Але потрібно всіх заразити.
Всі бачили, як бабуся там їхала до подруги погуляти, і, і крапельниця отак торчала, да? От і я зараз вже дід такий портативний. Отак і пішов. Ну що, як справи?
Давай. Шуруй, працюй.
Он, наш бухгалтер посміхається вже.
<laughs> Іди.
Прийшов, прийшов.
Іди давай.
Ну нарешті дочекався. Щось такий двіж, що немає навіть де автівку свою припаркувати. Тут на зміни, поки мене не було. Нові меблі без мого, без моєї участі. Добрий день. Ух ти. Ух ти, як гарно. Давненько нас тут не було. Ось так от. Попереду ж будівництво. Будівництво. І вже починається. Оце треба, оте треба. Веде сама, біжить. Знає, мабуть, де що лежить. Що там, Буся? Щоб ви зрозуміли, ми не просто так заїжджали в епіцентр. Тут щось Дашуня для пасочок купила. КамАЗ, КамАЗ! Нам потрібен був КамАЗ. В суботу ж нам привозили пісок, і Тьома просто в цьому КамАЗі. Він і сидів, і руля крутив, і пісок розвантажив. Ну, коротше, і він тепер, який Range Rover, який Mercedes, яка Audi, мені потрібен КамАЗ. Ну і ми ж купили йому КамАЗ. Подивимось ввечері після занять, яка в нього буде реакція. Привіз один хлопець піску сьогодні. Добрий день. Почем пісок? Чого мовчиш?
А ну покрути руля. Давай. Ти, я дивлюсь, все вже, да, вигрузив, все нормально, хлопці завозять. Скільки я грошей тобі винен? Чо мовчиш?
Сьогодні
А?
аж він повернувся в другу сторону.
Ага. Крути в іншу сторону, щоб колеса викрутить. Що ти викрутив в цей бік? Туди крути, в ту сторону. Крути, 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 крути. Ех, слабенький, нема гідроусилителя, да, Тьом? Не може не підколювати її. Йоу! Де твій клан? Оце їх емблема. Емблема клану Якудза.
Саша, ти чого такий сміливий став?
Ми вдвох, а я... Я боюся тебе.
Та дай мені рекламу писати.
Якудза. Зараз пару фоток вам додам їх клану.
Е, скло. А що ти не боїшся? А, а що ти дай нос, дай нос. Кія, кія, кія. Ти диви який.
А я підійду ваш. Ну що я вам хочу сказати? Всі ми любимо ходити ось в таких кедах, вансах, да, там, де біла підошва. Але ж вигляд у неї через два-три дні, ну, скажу так, не дуже. І тому в мене для вас є два брата. Це набір. Він, до речі, дешевше, ніж купляти окремо. Про кожен зараз розповім окремо. Почнемо з білої пасти, яка відновить вашу підошву, і вона буде виглядати, наче нові кросівки. Користуємося всією родиною. Погляньте, будь ласка, результат. І так, обережно всю підошву. А? І ніхто не помітить, що у вас якісь там старенькі кросівочки, тому що ваша підошва буде всім казати, що ви їх щойно придбали. Ну а цей дезодорант — це взагалі must have, користуюся на протязі року. Підходить для спортивного взуття, для зимового, для кед, для всього. Він прибере неприємний запах з вашого взуття і позбавить вас мікробів. Отак от обробляєте і все. Пару годин можна вдягати, ваше взуття буде пахнути.
Тьомка все приїхав з занять, все одразу до свого КамАЗа. Ви погляньте, тут кабіна відкривається. Можна до двигуна долізти. Бачиш, це двигун. Підіймається отак причеп. А тут висипається. Ух, Тьома, та це ти будеш на вулиці пісок перевозити знову. Будеш на пляжі загружати і везти на двір туди.
Це моя бусинка. Це моя бусинка. Ді, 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 ді. Підписники. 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 Оп. Тримайте. Підписники. Тримайте, підписники. Тримайте, підписники. Тримайте, підписники.